За вашими відчуттями, суб'єктивними відчуттями, на скільки років ще затягнеться війна і наскільки реалістичним є повернення всіх окупованих Росією територій, в тому числі Криму і Донбасу?
З моєї точки зору, війна, яка триває з 2014 року, вона може тривати ще і 10, і 20 років. Вона не обов'язково весь час буде мати гострий характер. Ця ситуація, вона може врешті-решт перейти в ту ситуацію, в якій існує держава Ізраїль. Протягом десятиріч маючи певних сусідів, які залишаються незмінними по відношенню до цієї держави. Єдине, що залишається, розбудовувати власні збройні сили, намагаючись зробити потенційні дії супротивника малоефективними. Те, чим займається протягом всіх десятиріч держава Ізраїль. Це потребує великих фінансових зусиль, економічних зусиль, політичних зусиль, але іншого нам не дано. Допоки існує Росія в такому стані, як вона існує зараз, допоки для нас це буде щоденна потенційна загроза. Отже, з моєї точки зору, сталий мир навіть не завершиться, якщо нам вдасться повернути контроль над тимчасово окупованими територіями, зупинитись на державному кордоні. Бо мова йде про сталий мир. З моєї точки зору, вести мову про сталий мир можна буде лише тільки тоді, коли почнеться внутрішній розпад Росії на складові частини. Я розумію, що зараз багато читачів та глядачів почнуть крутити пальцями біля скроні, мовляв, це все утопія, це все фантастика. Якщо серед наших читачів та глядачів є люди мого віку або старші, вони мають чудово пам'ятати, як в 90-х роках вся ця, начебто, здавалося б, супер-пупер непорушна і імперія, яка там назавжди, як вона тріщала по швах. Уральська Народна Республіка. Губернатор на той час Едуард Россель вже надрукував в тодішньому Свердловську, вже були надруковані власні гроші.
Татарстан та Башкортостан закрили власний повітряний простір для суден аерофлоту. На Далекому Сході було оголошено про формування Далекосхідної Народної Республіки. Мешканці Калінінграду 80% висловились за вступ в Європейський Союз. Все це було зупинено. Ну, потім перейшло це в чеченські війни, першу, другу. Але оцей розпад Росії, він був зупинений виключно допомозі Сполучених Штатів, які панічно боялись і бояться зараз, що в разі розпаду Росії почнеться неконтрольоване розповсюдження зброї масового знищення. Це мова йде не тільки про ядерну зброю, про хімічну, бактеріологічну. Оті ножки Буша, так звані окорочка куріні, які зараз так зневажливо розповідають різні, в першу чергу, державні російські федеральні канали, вони реально рятували цю країну від голоду. Від реального голоду, не уявного якогось, не фантасмагоричного, а уявного. А наскільки була критична ситуація в Росії, то уявіть собі, що кожного дня в Москву і в Санкт-Петербург сідало три вантажні літаки, два в Москву, один в Санкт-Петербург, з готівковими доларами. Для того, щоб рятувати фінансову систему Росії від повного колапсу і краху. Тому я не вважаю, що це якась фантазія, розпад Росії. Я вважаю, що це абсолютно можливий сценарій. Звісно, для цього має відбутись там перше, друге, третє, п'яте, але це абсолютно реалістично. Більш того, я скажу чесно, що протягом щонайменше 10 років, коли я розмовляю в першу чергу з американцями на цю тему, їхня позиція переляку перед неконтрольованим розповсюдженням озброєння масового знищення, вона залишається незмінною. Але я намагаюся весь час змінити їхній погляд на цей процес. Кажу, от слухай, ти зараз боїшся розповсюдження цього озброєння. І єдине, що ти бачиш, вихід який, треба зберегти єдність цього державного утворення. А тепер давай подивимось на все це трошки з іншого боку. Розпад неминучий, він вже триває.
Ти не здатен вплинути на цей процес. Але у тебе стає задача, яким чином зберегти контроль в новостворених державах, наприклад. І скажу відверто, що у переважної більшості, я здебільшого спілкуюсь не з пересічними громадянами, а з фахівцями, то я скажу чесно, що у переважній більшості цих людей я відчуваю на обличчі таке, ну, певне розгублення. Вони не готові заперечувати категорично мої тези. Вони починають думати. А це, з моєї точки зору, доволі непогано.
Що і як взагалі може поховати Росію, от як імперію в її нинішньому вигляді? Які процеси здатні запустити її розпад?
Я не вірю в якусь революцію в Росії. От моя принципова відмінність і несприйняття так званої російської позиції, тих, кого називають хороші русські, я їх називаю тимчасовими попутчиками. Тому що у нас зараз один спільний ворог – Путін. Але наша стратегічна мета – домогтись розпаду Росії, а їхня стратегічна мета – зберегти Росію в нинішньому вигляді, просто поставивши на чолі іншого Путіна. От і все. І <clears throat> я чинників таких їх чимало, але, по-перше, я не вірю в те, що може відбутись там якась цивілізаційна революція, як це там відбувається. Ні. Якщо це відбудеться, то це буде бунт, відвертий бунт. Він може бути як безпосередньо в Москві, так і в регіонах. Доволі складна ситуація на Північному Кавказі залишається в Росії. Дуже непроста ситуація в Сибіру. Про це вони дуже не люблять розповідати. Але існує безліч різних місцевих, в першу чергу, телеграм-каналів, між іншим, серед них не всі анонімні, які розповідають про те, що відбувається там в Норільську, в Хабаровську, і яка реакція у мешканців на те, в якому оточуючому середовищі вони вимушені жити в цій країні. То я вам скажу відверто, звісно, може бути якийсь чорний лебідь, але його так і називають чорний, бо ніхто не здатен передбачити його появу. Але В принципі, я не можу взяти на себе таку от грандіозну відповідальність, це 100% стверджувати. Але в мене є певні відчуття, що участь Росії в війні проти України в разі продовження ефективної підтримки Збройних сил України та держава Україна фінансами і озброєнням, це може призвести до оцих от негативних наслідків всередині самої Російської Федерації. Ще раз підкреслюю, мова йде про регіони. Є таке поняття регіональної еліти. От у нас, пам'ятаєте, було таке Дніпропетровський клан, Донецький клан. То повірте, на території, яка хрен знає якого розміру, а щільність населення нижча, ніж в пустелі Сахара, то там вплив, наприклад, Владивостокського клану умовного, да, на життя на Далекому Сході, він не співставний з впливом московського клану. І в той момент, коли оці регіональні клани, вони почнуть відчувати слабкість федерального центру, вони з величезним задоволенням зроблять все можливе, аби з других стати першими. Це, ну, є прислів'я, да, краще бути першим на селі, чим другим в місті. Оце воно і є. І це властиво будь-якій регіональній так званій еліті.
До речі, не так давно керівник Центру протидії дезінформації РНБО Коваленко, він писав, що контрольоване розділення Росії на національні утворення з центральною Московією, воно є неминучим в найближчі 50 років. І він, от, як і ви, пов'язував це зі збереженням агресивної політики Росії і якщо збережеться режим Путіна. І от я хотіла тут у вас уточнити, чи поділяєте ви думку і такий прогноз щодо 50 років, чи справді розпад Росії може бути от настільки близьким вже?
Він може бути набагато ближче. Це правда. Якщо буде дотримана певна позиція Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини, якщо вдасться певним чином відкоригувати позицію Китая, то процес розпаду, дезінтеграції Російської Федерації може розпочатись протягом найближчих 2-3 років.
Це не означає, що миттєво от бац, і замість однієї Росії стало 38 Росій. Ні. Але процеси, вони можуть розпочатися. І поки що ніхто не може спрогнозувати, де може полахнути. Одні кажуть Чечня, інші кажуть Дагестан. Бо нещодавно були певні події в Дагестані. Другі експерти кажуть, що це може бути Далекий Схід, Сибір. Там економічні передумови, там немає якихось етнічних протистоянь, але там є економічні. Люди, які живуть за 8 часів польоту, 2 тижні на потязі їхати до тієї Москви, вони хочуть бути хазяївами своїх ресурсів, своїх рішень, своїх фінансів. І далеко не завжди вони погоджуються з тим, що чималу частину їм доводиться віддавати туди, кудись туди, звідки вони нічого не отримують. І більш того, коли саме звідти їм намагаються диктувати умови поведінки. Це далеко не всім подобається, дуже далеко не всім. Тому я вважаю, що це абсолютно реалістичний сценарій, але не треба рано кидати чепчики в повітря.
А що, за вашим прогнозом, може відбуватися в Росії з режимом Путіна у найближчий рік-два, тобто не на далеку перспективу, а на ближчу? От чи бачите ви якісь підстави для внутрішньої дестабілізації в Росії зараз саме?
На жаль, чесно кажу, не бачу. Не бачу. Через низку причин. Одна з цих причин, по-перше, я не бачу реальних механізмів, які б були здатні в короткостроковій перспективі стрімко, підкреслюю, стрімко і значно погіршити економічний стан бензоколонки. І я вже казав, що доволі важко собі уявити реакцію чоловіка, який ходить до вітру, на погрозу там збільшення чи зменшення облікової ставки Національного банку. Він як все життя виріс в лайні, живе в лайні, в лайні помре. Ну чим ви можете його налякати? Якість цього лайна, ну це смішно. От тому, на жаль, я не бачу в короткотерміновій перспективі якихось подібних дій. Все, що я бачу, до чого я позитивно ставлюсь, це речі, які спрямовані на перспективу 3-5 років. Взагалі, Це теж не є таємницею і не моєю вигадкою якоюсь. Радянський Союз взагалі сканав саме через позицію Сполучених Штатів щодо санкційної політики і втягування хворої економіки Радянського Союзу в гонку озброєнь. Втягуючи, зараз вже відверто розповідають, що оці так звані зоряні війни Рейгана, це ж був блеф. Чудово зрежисований, чудово розіграний завдяки і інформаційній політиці, і американським спецслужбам, які змусили спецслужби Радянського Союзу повірити в це. І так, як потенційному супротивнику необхідно було реагувати у відповідь на загрозу, то нічого не залишалося, як втягуватись в оцю гонку озброєнь. Виходячи з того, що економічні потенціали <coughs> просто не співставні, то воно і призвело до розпаду Радянського Союзу завдяки саме таким діям. Я доволі часто бачу, мене дивують особливо молодь, яка там починає розповідати, як добре було при Радянському Союзі. Тобі 20 років, що ти там знаєш про той Радянський Союз? Радив би, от просто я чудово пам'ятаю, десь років 15 тому у російського високопрофесійного журналіста Парфьонова, коли ще НТВ був нормальним НТВ, в нього була програма, щотижня виходила, називалась «Намедні». І там показувались документальні кадри кожного конкретного року минулого. І от мені дуже подобалася ця програма. Я сидів, якось дивився програму, і якраз показувались часи Горбачовського сухого закону з Лігачовим, коли вони це вигадали. Ну, це що? Повністю взагалі в продуктових магазинах порожні прилавки. Нічого немає. Просто от нічого. В гастрономі нічого немає. Порожні. Сидить оця продавчиня, отак руки на прилавку. Або в елітарних магазинах ця морська капуста. І нічого більше. І наступний кадр – відкриття алкогольного магазину о 14:00. Мама рідна, коли там черги на 1,5 кілометри, коли мужики один одного вб'ють, вбивають, по головах перелазять. Син сидів, дивився, дивився, каже: папа, ну це ж постанова. Кажу, да ні, синочку, це і є Радянський Союз, в якому ми жили, про який хтось розповідає, як все було чудово.
А от до такого стану цивільного життя, повсякденного життя нас, громадян Радянського Союзу, і призвело втягування держави під назвою Радянський Союз в гонку озброєнь зі Сполученими Штатами. Коли до 80% економіки країни вимушені були працювати на ВПК. Жодна країна в світі ніколи, ні за яких обставин не витримає такого навантаження.